Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео чергова продуктова закупка. Рада, що ви зайшли до мене на канал. Щойно повернулися з сином з магазину. Покажу вам, що купили. Сьогодні ми були в магазині Нетто, витратили тридцять п'ять євро сімдесят вісім центів. І сьогодні я закупила дещо про запас, тому що була не сама, а з сином. Сама б я цього не донесла за один раз, прийшлося б повертатись до магазину як мінімум два рази. А так ми принесли все за один раз, я задоволена. Перше, що придбали, це холодний сік з вишнею, дуже смачний, дволітровий. Син його взяв в основному для себе. У мене закінчується олія. В Едеці не було, то що прямо у нас на розі будинку, тому прийшлося нести з Нетто. Сік коштував, давайте так, що пам'ятаю, скажу, чого не пам'ятаю, надпишу. Ні того, ні іншого поки що не знаю ціни. Також не знаю ціни, взяли варення, трішки прихворіли, робили компот з варення, з'їли все варення, яке було в холодильнику. Цього разу вибирав син, взяв ось таку малинку, подобається. Останнім часом дуже часто була вишня і був персик. Трішки набридло. Наступне це варені буряки. Тут буряки продаються як в сирому вигляді, так і в вареному. Дуже часто беру в вареному, так вже і призвичаїлася варити червоний борщ з вареними буряками, хоча колись в Україні ніколи цього не робила. А тут, ну, інколи просто немає іншого виходу. Бувають магазини, в яких немає просто сирого буряка, тільки в ось такому вареному вигляді. Але якщо на салат, наприклад, то вже бурячок готовий до вживання. Теж не пам'ятаю ціни, все буду надписувати. Наступне це були бургери, їх тут було <laughs> два в упаковці, але один вже з'їдений. Дуже теж часто беремо, теж не знаю ціни. Також взяла сирок фету, дуже його люблю, дуже часто даю в салати, двісті грамів. Наступна покупочка – це ось такий кремовий десерт, шоколадний зі збитими вершками. Це для сина. Я раніше такі теж брала і для себе, але зараз я такого не вживаю. Сметана. Сьогодні в мене сметана сімдесят п'ять центів. Минулого разу, якщо пам'ятаєте, була дев'яносто дев'ять, але тоді була тридцятивідсоткова, сьогодні десятивідсоткова.
Наступна покупочка — це борошно пшеничне. От воно недороге, п'ятдесят дев'ять центів за кілограм. І також закінчується цукор, теж взяла кілограмовий, він обійшовся нам вісімдесят дев'ять центів. Так, це на запас. Поїхали далі. Ще син взяв для себе ось таку пасту Chicken Teriyaki японську. До речі, в таких упаковках пасти смачні, але точно не дешеві. Це така покупочка не бюджетна. Але коли хочеться, то ми йому дозволяємо. Наступна покупочка — це банани. Нарешті завезли нам банани, а то спочатку вже були такі на акції, перестиглі, а якийсь час потім взагалі не було, а то привезли. Трішки, правда, ще такі зелені, але думаю, ті вже будуть смачні. Теж не знаю, наскільки вони мені заважили, скільки обійшлися. Я ще взяла, знову ми завезли хурму. Хурма є різного виду і продається поштучно, здається, за сімдесят дев'ять центів. Ця ж така велика, якась е, сортова, напевно, і вона ось ця дорога. Але вона смачніша. Та, що була поштучно, може б я її взяла, вона була меншого розміру, але дещо не стигла. Тому передумала її брати. І ще з десерту п'ять штучок ось таких цукерків Lion. Е, так, з м'ясного єдине, що взяла, це були ось такі ковбаски свинини чотириста грамів. На вечерю планую запікати картоплю, можливо, разом з картоплею і запечу. Теж ціну вам надпишу, не пам'ятаю. Взяла дві упаковочки, тому що тут по п'ять штучок. Буде десять таких ковбасок. Наступне для мене це брокколі. Дуже люблю, інколи запікаю, інколи просто відварюю. Люблю таку взагалі альденте, коли я в кипяток, ну, дві від сили три хвилинки. Це в мене як гарнір. Ось така п'ятсот грамів. Видно, що свіженька, симпатична. сімсот п'ятдесят грамів сьогодні взяла огірків, ну, взяла ось такі менші.
Були великі огірочки, але вирішила взяти ось цю сіточку. А ще в мене була покупка помідорів на гілочці, але теж такі, як звичайні помідори великого розміру. Здається, два євро кілограм. Не знаю, наскільки заважили, все вам надпишу. І остання наша покупочка сьогодні – це пекінська капуста на салат. Вибирала якнайменшу, але, повірте, ця все рівно порівняно була маленька, але дуже вона велика і дуже важка. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео на дану тему. Усім привіт! Продовжую знімати свою продуктову корзину. І сьогодні в нас закупка більше, ніж зазвичай, тому що, по-перше, йдуть вихідні, по-друге, до нас завтра на вечерю прийдуть родичі, і потрібно було прикупити більше продуктів для того, щоб щось смачненьке приготувати. Ну і дещо, звичайно, купували про запас, що вже позакінчувалося. Була я в двох магазинах, в Едеці та в Нетто. В Lidl сьогодні вирішила не йти, а обійтися <laughs> тими продуктами, які представлені в наших магазинах. В Нетто витратили п'ятдесят євро, а в Едеці тридцять три. В Едеці в основному купували все, що важке, овочі в основному, тому що Едека знаходиться дуже-дуже близько, Нетто трішки подалі. Ось така була закупка, і давайте дивитися, <laughs> що на ці кошти ми купили. Цін всіх не пам'ятаю, тому, як завжди, підпишу. Картопля два з половиною кілограми, була не дуже крупна, люблю крупнішу, була трішки дрібненька, але нічого страшного, три євро. два кілограми цибулі закінчилася повністю в моїх запасах, це євро сімдесят дев'ять. Ось, і надалі ціни підпишу. Як завжди, купили тостерний хліб білий чоловікові на роботу на канапки, ну і завтра, можливо, хтось з гостей захоче шматок хліба, салямі, йому можна канапки, ось така пластинками. Скільки тут грамів? двісті грамів. Це моя постійна покупка. Ще можу купити сервелат. От, я завжди дивувалася, як ти можеш їсти канапки. От ми вже пів року тут і нічого не міняється. Кожного дня на роботу саме такі канапки. А, але сказав чоловік, нічого дивного, він же, до речі, руками їсть.
Такі канапки і нічого. Так, для його ж канапок. Ну, звичайно, і не тільки, але має бути постійно масло. Він майонезом канапків не мастить, мастить маслом двісті п'ятдесят грамове. І ще на ці канапки у нього йде сир. Так, твердий сир, але я його тут не бачу під руками. Давайте покажу вже заодно. Ось такий тілсітер теж беру частіше, ніж інші види сиру. сорокап'ятивідсотковий, теж пластинками, тут чотириста грамів. Здається, три п'ятдесят, але точніше вам надпишу. Наступне, що покажу, давайте покажу овочі. З овочів взяли ось такі томати чотиристограмові, вони дуже часто бувають на знижці в Едексі. А також взяла огірочки. Сьогодні вже вирішила не брати довгу огірочку, взяла такі е, дрібніші, щоб на столі гарніше виглядали. Ось такі маленькі. Вони теж, до речі, продаються поштучно, але вони получаються дорожчі, шістдесят дев'ять центів за ось такий маленький огірочок. Е, ті, що я беру постійно, такі великі, в декілька разів більші, вони за вісімдесят дев'ять центів один. Ось, ну, але сьогодні вже такі більш святкові огірочки, скажімо так. Наступна наша покупочка — це, звичайно, десять штук яєчок. У мене сьогодні розмір М-ка. Вони дещо менші, ніж я купувала минулого разу. А ще в моїх покупках є ось такий горошок. Мені дуже подобається оцей пофасований по маленьким баночкам. двісті грамів в банці, але самого продукту, здається, сто сорок грам. Так, десь було надписано, зараз не бачу. А, ось. А, дуже зручно, що так порційно, от на кастрюлю борщу йде одна така порція, не потрібно відкривати великої банки. Е, так, наступне покажу вам ще ось такий сирок двох видів взяла. В них різниця в тому, що цей двадцятип'ятивідсотковий, цей сорокап'ятивідсотковий. І він знаходиться в такій восковій е, плівочці. Думаю, ви знаєте. На стіл гарно виглядає і дуже смачний, але не, не з дешевих сирків. А ще з, що вам показати? Давайте покажу ще ось таку піцу. Дуже часто беремо.
Це е, свіже тісто, яке можна зразу випікати. Додаєте любу начинку, яка вам подобається, але ще йде ось така баночка з томатним соусом. Е, смачний соус е, і смачна піца. Коли висилаю посилки додому в Україну, дуже часто її кладу декілька упаковок. Печеться дуже швидко, буквально п'ятнадцять хвилин, і піца готова. Ось тісто смачне, тоненьке, якщо я не сказала. Наступне, так, що в мене тут ще є? Давайте дивитися по м'ясному. По-перше, хочу наліпити пельменів. Взяла фарш, він якраз до завтра, з тридцятивідсотковою знижкою. Не було чисто свинини, тому взяла мішаний, свинина, свинина говядина, але ну, теж непогано, навіть більш дієтичніше, не такий жирний. Підійде. Наступне, що в мене тут ще є, хочу запекти курячі гомілки. У мене по три п'ятдесят дві упаковки. На шістсот грамів, тут по п'ять штучок, десять штук всього разом. Так, давайте трішки посуватися. Наступне, покажу вам, що взяла саме з м'ясного на м'ясну тарілку. Це в нас буде бекон і також різні види м'яс, м'яска і ковбаси. Ось таке запечене. Тут нарізки, але їх дуже мало в цій нарізці, десь по сто грамів. І ось таке півкопчене, тут вже сто двадцять п'ять грамів. Так, ось, і ще ковбаска, ось така салямі. Була різних видів, сподобалась ця, їй взагалі вісімдесят грамів. Але теж цього вистачить. Ще вам покажу е, оселедець е, двісті п'ятдесят грамів. Він іде маринований, отакий. Це буде шуба.
Наш улюблений салат. Вже осінь і вже його хочеться. Так, і ще мені залишилось вам показати. А, ще в мене є рибка. Є ще дві упаковочки креветок відварених по сто грамів. І, звичайно, червона рибка триста грамів, але взяла останню рибку, яка була в магазині, і дуже гарний шматочок, це ось такий хвіст. Але не було другого виходу, або було брати, що є, або не брати взагалі. Тому я вирішила все-таки взяти. Це шість євро, це моя постійна покупочка. І ще сирок взяла ось такий моцарела натертий. Можливо, не, не на завтра використаю, а просто сто п'ятдесят грамів. Взяла меншу упаковочку. Часто беру двісті п'ятдесят, але дуже довго він у нас використовується. Так, що в мене ще тут є? Є ще огірочки корнішони. Взяла вже меншу баночку п'ятсот грамову, тут їх триста грамів. І не побачила, що вони йдуть з пекучим червоним перчиком. Ну, вже переживаю, щоб не були дуже гострі. Таких не люблю. Так, син для себе про запас взяв знов два бургери. Дуже їх любить. Гріємо в мікрохвильовій печі. А, так, е, і наступне це ось такий виноград п'ятсот грамів на завтра. І ще тут в мене бананчики. чотири штуки, вісімсот грамів десь заважили, це десь на один євро. чотири штучки. Так, зі солодощів це вафельки. Ось така упаковочка двісті п'ятдесят грамів попкорн. В Медиці був куплений. І ще ось такий бісквіт з шоколадом. Ось так. І дві бутилки Кока-Коли. Так, одна в мене без цукру, ця літра двадцять п'ять, і ще одна ось такий вид без цукру і без кофеїну. Ціну теж підпишу. Ось стільки в нас було покупочок на вісімдесят, вісімдесят два євро.
Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знімаю чергове відео на тему моєї продуктової корзинки. Сьогодні у нас понеділок, це закупка після вихідних, але вона менша, ніж зазвичай, тому що я купила до вихідних багато всього, ми чекали гостей, багато чого залишилось, але деякі продукти потрібно вже було обновити. Ну і е, давайте приступимо. Сьогодні я була в одному єдиному магазині, в Нетто витратила двадцять вісім євро шістдесят сім центів. По традиції, що пам'ятаю, ціну назву, що не пам'ятаю, підпишу. І давайте дивитися. Перше, що купила, були на знижці сьогодні ось такі міні-томати, сливочки, пів кілограма за євро сімдесят дев'ять. Це насправді хороша для них ціна. Друге, це був огірок. Взяла знову такий крупний, він дуже смачний, його постійна ціна вісімдесят дев'ять центів. Також сьогодні на знижці була морква один кілограм за дев'яносто дев'ять центів. Це ще й біопродукт, це точно дешевше, ніж зазвичай. Я не знаю, чи це акція тижня, чи чого вона на знижечці, але така морква, скажу вам, довго не лежить, я її дуже часто переробляю. Ну, тобто очищаю, тру на тертушці і порційно заморожую в морозилці. У мене повністю <laughs> закінчилася морква. В морозилці є ще буквально порція чи дві заморожена і все. Так, тому це така покупка по необхідності. Також на сьогодні взяла дві упаковки ось таких коричневих шампіньйонів по чотириста грамів. Вони були теж на знижці, як бачите, вони вже такої не першої свіжості, але буквально сьогодні на вечерю буду їх готувати. Здається, по євро вісімдесят дев'ять, але для такої ваги це непогана ціна, ціна хороша. Також сьогодні я придбала ще пів кілограма ось цього вареного бурячка, це євро сорок дев'ять. Я вже звикла, що він тут у більшості магазинах варений, тому що не у всіх магазинах. Далеко він представлений в свіжому вигляді. Ось більшість в такому. Я навчилася з нього варити і червоний борщ, і дуже смачно виходить. Цього тижня, минулого маю на увазі, я вже його брала, брала ще оселедця, готувала шубу, але так як я сама шубу не їм, тому я бурячком не наїлася. Буду робити салат, також піде мені на гарнір.
Наступна покупочка. Давайте покажу вам ось таке масло. Не менше вісімдесят два відсотки завжди беру, двісті п'ятдесят грамів. Ну, воно десь два тридцять дев'ять чи сорок дев'ять. От воно тут таке недешеве і, знаєте, на тиждень часом беру не одну пачку, тому що йде дуже часто на канапки чоловікові на роботу. А також з м'ясної продукції вже теж практично нічого немає. В морозилці, здається, є ще кулачок чи два фаршу і все. Взяла ось такий гуляш свинина п'ятсот грамів, це чотири євро. Піде і на перше, і на друге. Нам інколи після вихідних буває м'ясне на знижці. Ну і цього разу не виключення, на знижці були ось такі биточки в упаковці п'ять штук на чотириста грамів з тридцятивідсотковою знижкою. Термін придатності до завтра. Ну і буквально я сьогодні-завтра буду їх готувати, немає ніяких проблем. От, для чоловіка і сина вистачить, я сама такого не їм. Для себе я взяла інше м'яско, чотириста грамів, теж ось такі шматочки, але це в нас індик, індиче м'ясо. І воно було на знижці. Тут, як бачите, по прайсу ціна чотири сорок дев'ять, воно було за три євро. Не знаю чому, термін придатності нормальний, можливо, це якась акція тижня. Ось тому піду ще завтра, післязавтра, візьму, напевно, ще, якщо воно буде. Ось, я не проти. Із фруктів ось такі банани, чотири штучки, десь грамів шістсот, напевно, це менше євро, десь сімдесят дев'ять, можливо, центів, десь так. Ще взяла чотири, поштучно сьогодні брала не в упаковці, хурми. Вона така здебільшого тверда була, але я вибрала дещо таку м'якшу, яку могла. Мені заважило на два п'ятдесят один, але ціна за кілограм десь три п'ятдесят, напевно, тут немає кілограма, десь грамів сімсот-вісімсот. На десерт для сина купила ось такий шоколадний крем з вершками. двісті грамів, це всього тридцять п'ять центів. Раніше і собі часто брала, ванільний дуже любила, ну зараз просто поки що солодкого <laughs> стараюсь не вживати. І поновила запаси морозива. Купила ось такі сендвічі, ну таке міні-морозиво, тут в упаковці аж вісім штук, це по два євро упаковки, три, ну таке трьох, Колірне і три смаки: шоколадне, ванільне і полуничне. І ще одна упаковочка, ось такі конуси. Морозиво ванільно теж полуничне з полуничним соусом. А тут вже їх шість штук, воно таке більш, напевно, крупніше, теж два євро. Ось така була в мене закупочка. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, бережіть Україну. Побачимось в наступних відео. Бувайте!